Привіт. Може, з тебе помолюсь буквально пару секунд. Чудово. Дорогий Господи, саме зараз я молюся за людину, яка дивиться це відео. Господи, я молюся за кожен аспект її життя і прошу Тебе дарувати їй мир. Ти знаєш її труднощі та кожну ситуацію, з якою вона зараз стикається. Хто ще може впоратися з усім цим краще, ніж ти? Навіть вона іноді почувається безсилою. Господи, я прошу Тебе звільнити її від усіх тягарів і труднощів. Дай їй таку ж свободу в Христі, яку Ти дав мені. Господи, я також молюся за глибокі прагнення та надії в її серці, речі, яких вона так терпляче чекала і прагнула. Будь ласка, благослови кожен аспект її життя, наповни її своїм миром, втіш її і допоможи їй по-справжньому відчути Твою незбагненну любов і підтримку. Прямо зараз, Господи, будь ласка, наповни її своїм Святим Духом. В ім'я Ісуса Христа молюся. Амінь. Будь ласка, напишіть «Амінь» у коментарях, щоб отримати цю молитву, і поділіться нею з кимось, кого ви хочете благословити, щоб сила молитви не була перервана.